Студенти та викладачі Миколаївської Києво-Могилянки долучилися до обговорення долі іншого міського парку імені 61-го комунару в рамках проєкту Серце міста вони пропонують перетворити його на університетський ботанічний сад. Досвід створення подібних в Україні є в Києві, Симферополі та Хмельницькому. Ідею облагородити парк імені 61-го комунара в Могилянці виношували давно. На практичних заняттях студенти з'ясовували, яким рослинам буде комфортніше в миколаївському кліматі. Встигли навіть кілька дипломних робіт захистити. Студенти в рамках практичних робіт, польових практик, я ж кажу, це з 2009 року, ведеться ця робота, проводили моніторинг, непосредственно це вже небольшая ну, група студентів, чоловік 10-15, і помимо цього, этого щоб це більше обобщить на научном уровне, було защищено вже дві магістерські роботи. Кардинально змінювати серце міста студенти не збираються, а хочуть зберегти наявну флору, але додати трохи яскравості. Щоправда, від нововведень таки не втримались. У серці міста студенти планують розмістити спортивні майданчики, японський сад та зелений кабінет для занять на свіжому повітрі. Зелений кабінет це аудиторія би, для заняття студентами на свіжому повітрі, для практичних Занятий она будет находиться прямо на территории е, нашего парка, и она будет представлена в виде е, беседки альтанки с партами и е, для занятий на свежем воздухе организаторам, такая идея поєднання відпочинку та навчання сподобалася. Студенти Чорноморського університету давно вже ділилися ідеєю, вони об этом говорили на зустрічі з Ніколаєм Петровичем. мені об этом говорили на зустрічі з Ігорем Сергійовичем, неоднократно, коли у мене були в управлінні, о том, що вони хотіли б на научно подойти к тому, чтобы сделать ботанический сад как раз для того, чтобы вести научную работу в этом парке. Я думаю, что это очень хорошая идея, потому что она несет не только как социальную нагрузку. Сегодня мы увидели проект, представленный в киево академии, ботанического сада. Это уже полностью готовый проект, который можно воплощать в жизнь. Вот это видение студентов, это видение всего коллектива. Увидели наскільки разнообразие представлено в этом проекте і растений, і то, що это все сложено єдиним одним таким фрагментом, який дозволяє человеку, зайдя в парк пройтись по історії і різних городов, різних культур, і все сделано зроблено живых живих то тобто з растений, деревьев і тому подобных вещей. Тетяна Коранківська Сергій Каланжов для програми об'єктив Флагман відсвяткував свій четвертий день народження. Магазин що пропонує найбіль.